Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, від імені колективу католицького телебачення Віковічного Слова E W T N та Католицького Медіа-Центру вітаю вас з цим величним святом Воскресіння Господнього. Нехай світло Воскреслого Господа розсвітлює будь-яку темряву в нашому житті. Нехай розсвітлює темряву нашого гріха своєю милосердною любов'ю. Нехай розсвітлює темряву наших страждань, наших проблем, даючи нам втіху, даючи нам рішення. Нехай розсвітлює темряву війни, даючи нам цей справедливий мир і перемогу, про яку просимо Господа. Нехай Господь наповнює наші серця своєю радістю та миром. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!